Той день, коли потім вночі її не стало, я зміг прийти, ми декілька годин були поруч, побачились, поспілкувались. Ну і сподівались жити далі.
Так про останній день життя своєї дружини Наталії згадує Олексій Стребков. Вони військові полку «Азов». 15 квітня від потрапляння багатотонного снаряду у бомбосховище в Маріуполі жінка загинула. 23 грудня із нею прощаються у Полтаві.
Перше прощання було 4 серпня в Києві. Після того була кремація, і ми з татом так домовилися, коли він ще був на Азовсталі, що якщо мамине тіло прийде швидше, ніж ми з ним з'єднаємося, воз'єднаємося родиною, то я кремую її, вона буде очікувати, поки він повернеться. Ось він повернувся з полону, і є такі родичі, які просто не могли доїхати до Києва в силу свого здоров'я.
Із чоловіком Наталія познайомилися у Полтаві, згодом переїхали до Маріуполя.
Вона все життя в Полтаві була дуже відомим перукарем, одним з найкращих. У нас тут була тренувальна база в 2014 році, де я як цивільний прийшов і щось намагалися зробити. А її донька тоді допомагала, волонтерила, там приходила, підстригала хлопців. І, тобто ми не то, що познайомилися, але так, побачилися з її донькою раніше, ніж з Наталкою.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Наталія була діловодкою полку, розповідає її зять Олександр Шматко.
Я був в Азові з 14-го року по 17. І я звільнився, і вона прийшла в Азов. Добра, дуже гостра на язик, дуже гостра. Могла підколоти мене і завжди ставала на мою сторону. Вона була єдиною моєю захисницею перед дружиною. Вона по можливості завжди приїжджала. Приїжджала, ми збирались їхати влітку до них в Маріуполь.
Військова мала позивний «Зоряна».
Коли почалась повномасштабна фаза цієї довготривалої війни, ми рятували свого собаку і вивозили його за межі міста, яке було зрозуміло, що якщо розмінували Чонгар, то і Маріуполь стане в оточенні дуже швидко. Так воно і сталося. Собаку ми врятували.
Вона хресна мого сина наймолодшого. Вона була справжньою донькою, сестрою, подругою. Вона до останнього строїла плани. За півгодини до її гибелі ми ще вели з нею переписку. Вона не хотіла ні їжі, не просила нічого. Вона каже, я повернусь, закриюся в ванні години на 3 і буду плакати.
Після церемонії прощання друзі та рідні пронесли урну із прахом Наталії Стребкової центральною вулицею міста.
Україна! Воїну полку Азов Наталії Стребковій Зоряні тричі!
Цією вулицею ми гуляли з самого дитинства з мамою. Ми кожні вихідні приїжджали саме в центр і саме гуляли до Білої альтанки і назад. Цей капелюх вона навіть ні разу ще не встигла вдягти. Я жартома сьогодні вдягала його вдома на урну з прахом, щоб хоч раз вона її вдягла, хоч якось.
Прах військової її чоловік відвезе до Києва.
Сподіваюсь, колись все ж таки зроблять меморіал пам'яті загиблих азовців в Маріуполі, щоб завжди її пам'ять залишалася живою і доглянутою, скажімо так.
Вона хотіла, щоб Україна була вільна, ми щасливі. І все. Щоб ми спілкувалися українською мовою, викорінювали з себе малоросів.
Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.